Чарівна осінь, чудова усмішка року, час магії, коли природа дарує нам яскраві кольори, ясні сонячні дні та прохолодні ночі. Для кожного з нас ця дивовижна пора року має свої асоціації. Тож ми поцікавились, з чим асоціюють осінь мешканці Горішніх Плавнів.
Я про це навіть не думала. Осінь і осінь. Красива пора. Да, вона чарівна, вона красива, дерева красиві, все красиве, але потім холодно, а я не люблю.
Дуже гарно.
З чим у вас асоціюється осінь?
Осінь та й все. Мир, головне, щоб був на землі.
Осінню завжди все є. І яблука, і виноград, осінь багата на те. На овощі, на фрукти, ну не знаю, що ще.
А вбрання, подивіться, листя, яке гарне.
А листя теж гарне, червоне, жовте, всяке таке.
Осінь – це красота.
Осінь – це краса, золота пора, гарний настрій, позитивний, все чудово. Осінь золота.
Осінь золотая. Дача есть у нас.
Дача є, але дача від нас далеко. Ми зараз не на своїй дачі. Обставини, події.
Событиям. У нас дача очень...
У нас дача дуже гарна. Ми отримуємо задоволення на дачі, але змушені були покинути дачу і приїхати. З Харкова.
Из Харькова. Дача находится.
Дача знаходиться поблизу бойових дій, тому там небезпечно.
Небезопасно.
А завжди як ви працювали на дачі?
Працювали.
А що ви робили саме в осінню пору?
В осінню пору, да, там хватает праці і в осінню пору, і в зимнюю, і в какую хочешь. Там зимой красиво, осенью, осенью уборка.
Осіння уборка, пересадка нарцисів, тюльпанів, підготовка ґрунту на наступний рік. Робота завжди є. Якщо ти любиш працювати в саду, любиш життя, любиш, як воно росте на твоїх очах, то це приносить користь і красу.
Прогулянки, природа красива, тепло, хороша осінь.
З гарною природою.
Да.
Пейзажі у нас усе. Пейзажі гарні, канікули.
О, розкажіть про це більш детальніше. В якому класі ви навчаєтесь?
Ми в 9 класі. Відпочиваємо від уроків.
З гарячою кавою і ковдрою. Ну і все.
З моїм днем рождения. Золотая осінь.
Що вам подобається найбільше?
Кольори.
З жовтими деревами.
І ще що?
Падаючими листями, красою природи.
І спокоєм. Спокій, десь перезавантаження мозку, щось подумати про щось нове. <laughs> Після літка, після довгого відпочинку у праці. Ну, праці я маю на увазі, наприклад, я особисто допомагаю матусі своїй, там город, консервація, ну все таке. Ну, а зараз відпочинок, <laughs> перезавантаження.
Мабуть, з красотою такою, з листям, з деревами, з кольором. Ну, не знаю. Осінь – це теж прекрасна дуже пора року.
Найпрекрасніша пора року.
Що вам подобається найбільше?
Як змінюється природа, погода така осіння, не дуже вже жара спадає, не дуже жарко, але разом з тим не дуже холодно. Восени мій день народження, тому це моя <laughs> улюблена пора року. Є дача, так. Прибираємо в основному, врожай збираємо, готуємо на зиму, садимо часник, цибульку, <laughs> радують квіти осінні своїм різнобарв'ям. Син у мене є. Полюбляє канікули, тому що ми, як правило, щось влаштовуємо для нього, якісь цікаві подорожі чи щось таке цікавеньке.
Добре,
Можливість відпочити. Прогулянки, можливість відпочити, насолодитися тим, що до вподоби, з друзями більше часу провести, тому що уроки займають значну частину часу.
Тепло, осінь, золото, все красиво, погода красива, все хорошо.
Дуже гарна пора. Дуже гарна. День народження в мене і в сина.
С хорошей погодой.
З гарною погодою, з жовтим листям, дуже красиво.
У меня дача лично.
Так Розкажіть, будь ласка, про це.
Все прекрасно.
У мене дача, все чудово, я не копаю. У мене все засіяно за новими технологіями з зеленню. Овес, гірчиця, все чудово, все зеленіє. Тому дача має дуже пристойний вигляд.
Поэтому дача выглядит очень прилично.
Осінь мені асоціюється ось з кленовим листям, з такою гарною природою, коли взагалі це яскравість, це моя улюблена пора року, тому що я можу вздихнути вільно від спеки.
З кольорами. Гарні кольори. Червоний, жовтий, зелений. Дуже гарно.
С ожиданием зимы, естественно. С похолоданием, с дождями.
Новий рік.
С хорошим настроением и мечтание о будущем мирном небе.
З чим асоціюється? Ну, з таким чимось красивим. Я навіть не можу сказати. Це так красиво, що його якось я не можу виразити словами. Ну, з якимсь добробутом, з таким, щоб мирно було, щоб люди могли вийти погуляти спокійно. Я не можу, бо в мене син загинув.
Вибачте, будь ласка, але життя продовжується.
Продовжується, да. От цього нікуди не дінешся. Хочу, щоб вернулися всі живі хлопці, яких нема, які там лежать, щоб до них приходили, навіть не рідні, а просто люди, щоб приходили, поглядали, там гарно їм так зробили. Ну, а осінь — це завжди гарно. Кожна пора року по-своєму інтересна, і весна, і літо. Ну, а осінь це не завжди кажуть, що золото. Іду, дивлюся листя, скільки нападало з кленів, просто як ну, вистелило золотом. Так що, ну, я не знаю, як ще висказати. В общем, осінь — це дуже хороша пора. Все закончили, люди повбирали все. І вже тільки ждать зими. Може, щось десь хтось не доробив, значить, прикриє. А так ходить, гулять, дихати свіжим воздухом і любуватися такою красивою природою, як у нашому городі. Дуже гарно. Багато зелені літом, осінню дуже хорошо, що таке листя падає красиве. Ну, миру нам і благополуччя, щоб всі були живі і здорові.
Дякую вам.